Доброго дня, любі діти! Сьогодні я запрошую вас у цікаву подорож до підводного царства морів та океанів. Ми дізнаємося, хто ж там мешкає, які живі істоти добре почуваються під водою і населяють великі простори морів та океанів. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Це риба. Більшість водних мешканців – це риби. Риби бувають дуже різні, величезні і маленькі, товсті і тоненькі, довгі і короткі, різного кольору і форми. Є риби-хижаки та мирні спокійні рибки. Але головна їх особливість, що всі риби живуть у воді і добре плавають. А чи можуть риби розмовляти, видавати якісь звуки? Ні, риби завжди мовчать. Тіло риб вкрито слизькою лускою. У риб є голова, тулуб, хвіст і плавці. За допомогою плавців риби повертаються у воді і змінюють напрямок руху. Кермом для них служить хвіст. У більшості риб очі розташовані по обидва боки голови. Риби можуть бачити кожним оком окремо. При цьому вони бачать відразу і перед собою, і над собою, і під собою, і позаду. Дихають риби повітрям, розчиненим у воді, за допомогою зябр, які розташовані ось тут, на голові. А як народжуються маленькі рибки? Ви знаєте? Риби метають у воду ікру. Ікра схожа на маленькі кульки в оболонці. З ікри з'являються мальки. Мальки швидко зростають і перетворюються спочатку на маленьку рибку, а потім на дорослу рибу. Давайте ще раз повторимо. Ікра, мальок, маленька рибка, доросла риба.
В морях і океанах вода солона. Тут мешкають морські риби та інші морські мешканці. Давайте з ними познайомимося. Знають діточки малі, він найбільший на землі. Дім його – це океани, зі спини летять фонтани, схожий на масивний щит, добродушний синій кит. Кит – це найбільша морська тварина та найбільша тварина на всій планеті. Наступна загадка. Вона в морі проживає і людей, і риб лякає. Гострі зуби в два ряди. Ось плавець стирчить з води. Це акула. Акула – це риба-хижак, одна з найстрашніших і небезпечніших риб. Зуби в неї довгі і гострі. Акула живиться рибою та різними морськими мешканцями. Акули досить великі. Вони мають довге тіло, яке дозволяє їм швидко та спритно плавати у воді. Голова акули видовжена з великими очима. Вона добре бачить у воді. Акули з'явилися на нашій планеті дуже давно. Ця тварина добра дуже. Познайомся з нею, друже. В морі плаває, пірнає, із води людей спасає. Виринає із глибин щирий помічник – дельфін. Дельфіни – це дуже добрі та розумні морські мешканці. Вони живуть групами і спілкуються між собою. Видають звуки, схожі на свист. Дельфіни допомагають один одному в разі небезпеки. Були випадки, коли дельфіни рятували людей, які тонули в морі. Дельфіни добре плавають і можуть високо вистрибувати з води. Народжують живих дитинчат та годують їх молоком. Харчуються рибою. Ви можете побачити дельфінів та як вони виступають, якщо відвідаєте дельфінарій.
А ось ще один мешканець морів та океанів. В морі плаваю на дні. Там спокійніше мені, як желе мої боки, і прозорі, і м'які. Якщо зловиш мене ти, можу руку обпекти. Це медуза. Ви, напевно, бачили медуз влітку на морі. Медузи бувають різних розмірів. Є зовсім маленькі, а є й величезні. Медузи, які плавають близько до поверхні води, як правило, безбарвні, прозорі. А ті, які живуть на глибині, можуть бути червоного, фіолетового, зеленого та жовтого кольору. Основною зброєю медузи є жала, які містяться на їх щупальцях. А що це за дивний мешканець морів? Ти зі мною не знайомий? Я живу на дні морському, голова і вісім ніг. Здогадався, хто я? Восьминіг. Восьминіг – це хижак. Він може змінювати колір під колір навколишнього середовища, щоб непомітно чекати, поки здобич підпливе до нього ближче. У восьминога 8 щупалець з присосками. Ще у морях і океанах живуть кальмари. У них, як і у восьминогів, є щупальця з присосками та величезні очі. Є маленькі, а є дуже великі кальмари. Також мешкають незвичайні істоти. Це морські зірки. Вони дуже схожі на зірку, оскільки мають промені, що розходяться в різні боки. Також у морях можна побачити морського коника. У них дуже незвична форма тіла, схожа на шахову фігурку коня, а голова у цих рибок схожа на кінську. Хвостик у морського коника загнутий наперед.
Плавати він не любить і більшу частину життя проводить, зачепившись хвостом за водорості. Плаває дуже повільно, рухається ривками вгору вниз. Ще в морях мешкають скати. Тіло у скатів сплющене, верх темного, майже чорного кольору, а низ світлий. Очі знаходяться зверху. Особливість скатів, що вони можуть виробляти електричний струм, яким вражають свою здобич. Скати дуже добре плавають. Також у морях мешкає незвична риба камбала. Вона більшу частину часу проводить на дні моря, лежачи на лівому боці, а оба ока знаходяться на правому боці. Камбала має пласку форму тіла. Ще є риба-меч. Це велика хижа морська риба. Так ця риба називається тому, що її ніс нагадує довгий меч. Такий ніс меч риби може з легкістю пробити дерево чи навіть залізо. Тулуб цієї риби нагадує торпеду, тому риба-меч плаває дуже швидко. І остання морська риба, з якою я хочу вас познайомити, це летюча риба. У неї є великі грудні плавці, які вона розправляє, коли вистрибує у повітря з води та рятується від хижаків. А здалеку здається, що ніби над водою летить пташка. Тому цю рибу так і назвали летюча риба. Отже, сьогодні, діти, ми з вами подорожували по морям та океанам, розглянули дуже цікавий і незвичний підводний світ, познайомилися з його багатьма мешканцями. Я думаю, вам було цікаво і ви багато чого запам'ятали. Дякую за увагу! До побачення, до зустрічі!